Резонансна подія сталася у неділю на вулиці Віталія Матусевича. Хлопець-підліток став мішенню неадекватного стрілка.
Грали в бадмінтон о 19:00 плюс-мінус. Я відходив за водою, і його хтось з вікна.
Підстрелив.
Да. За домом лежав, сказав домой за салфетками сходити. Та думав, що щось укусило чи що. А тут побачив дирку і все. Визвали батьків, потім поліція, скора.
Постраждалого хлопця забрала карета невідкладної допомоги. Як з'ясувалося, в дитину стріляли з пневматичної зброї. Куля влучила у стегно. Лікарі повідомили про стан дитини.
Хлопчик отримав кульове поранення з пневматичної зброї, госпіталізований до травматологічного відділення. Сьогодні дитині виконане оперативне втручання з видалення цього інородного тіла у вигляді пневматичного стороннього предмету. Дитина почуває себе добре. Наразі декілька днів ще буде знаходитися під наглядом дитячого травматології.
Під час зйомки сюжету за адресою, де було скоєно злочин, прибула поліція. Правоохоронці затримали чоловіка. Утім, як повідомили у прес-службі управління внутрішніх справ, з учорашньою стрільбою це не пов'язано.
26 травня до поліції надійшло повідомлення про звуки, схожі на постріли, на території Металургійного району. Для з'ясування обставин на місце прибула слідчо-оперативна група. На місці правоохоронці встановили особу 45-річного чоловіка. У нього вилучили стартовий пістолет. Вказана подія зареєстрована, обставини з'ясовуються.
Ірина Зінченко, Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.